Вусаті синиці – Жан-Клод Ван Дамм тваринного світу. Цих птахів, чиї самці хизуються розкішними вусами, часто порівнюють з більярдними кулями, настільки вони круглі. Але синички не товсті, а дуже пухнасті. Вони сідають на шпагат, щоб досягти рівноваги на тонких гілках і стеблах очерету, і їх розтяжка вражає. Серед котячих лемурів найголовнішим вважається найбільш смердючий. Ці милі пухнастики з наївними круглими очима обожнюють влаштовувати змагання за звання головного смердючка. Вони мітять свій шикарний хвіст і починають розмахувати ним перед іншими претендентами. Виграє той, чий запах буквально б'є в ніс. Кенгуру змусили вчених повірити в те, що вони не пукають. Довгі роки натуралісти були впевнені, що ці сумчасті не пукають. І лише потім з'ясували, що у виділюваних ними газах кількість метану, одного з найбільш пахучих продуктів життєдіяльності кишкових бактерій, мінімум. Колір очей сови видає її режим сну. Це не означає, що у невиспаний сови червоні очі. Просто сови з чорними очима зазвичай ведуть нічний спосіб життя, з жовтими – денний, а сови з помаранчевими очима активні в сутінках і на світанку. Дятел не вміє їсти стоячи. Еволюція доклала чимало зусиль, щоб дозволити дятлам без проблем харчуватися, зачепившись за вертикальний стовбур дерева. Тут і спеціальна будова стопи, і розташування м'язів, і довжина кігтів. І вся ця розкіш просто не призначена для того, щоб їсти стоячи на горизонтальній поверхні.